Вітаю вас! Вже традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня, тож яким він видався на надзвичайні події в нашій області, далі докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами Служби порятунку Вінниччини для ліквідації надзвичайних подій здійснено 272 виїзди, з яких 32 на пожежі. На лінію 101 надходило 3 хибних повідомлення. Надзвичайники 17 разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Частиною піротехнічних робіт та підводного розмінування виявлено та знешкоджено 2 одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано 29 пожеж, під час яких бійцями ДСНС врятовано матеріальних цінностей на суму майже 800 тисяч гривень. Вогнем знищено 8 споруд та 2 одиниці автотракторної техніки. Завдяки оперативним і злагодженим діям підрозділів ДСНС Вінниччини вдалося врятувати від полум'я 7 будівель. На щастя, цей тиждень без трагічних випадків. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та здоров'я, а також роками нажите майно від вогню. А ще не забувайте, що з підняттям стовпчиків термометра різко збільшується кількість загорянь на відкритих територіях. Недбало кинутий недопалок чи сірник на суху траву може стати причиною масштабної пожежі в екосистемах області. Тож рятувальники закликають вінничан не провокувати пожежі, не спалювати суху траву, очерет, чагарники та сміття. Пам'ятайте, що такі загоряння призводять до руйнування екосистеми, а ще тягнуть за собою адміністративну та в окремих випадках кримінальну відповідальність. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.